Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Кеша, і сьогодні я буду грати в Build Battle на сервері Light Cloud. <coughs> Ой. Так, зараз дочекаємося старта. Через секунду побачимося в грі. Так, а ми продовжуємо. І нам парк. О, парк це непогано. Так, нам треба слой цього поставити, взяти ще це. Треба взяти паросток темного, такого, такого, такого. І такий ще. Так, зараз це замінимо на цей. Є. Все, зараз нам треба трішки. А, до речі, треба ще взяти деяку річ. Полірований, отакий можна взяти камінь. Це теж треба викинути. Зараз треба півблок класний взяти. Один, так як. О, оцей от півблок. Будуємо дорожку. Парк. А, зараз ще одну річ треба. Так, зараз одну річ треба взяти. Вон тут було. Напевно, що треба посадити тут. Ну, стоп. Чого не вирощуємо? Чого не росте? Я не зрозумів. Ну добре. Так, поки що ми будемо робити дорогу. Так, добре, будуємо. У нас залишилося ще. Ого, у нас ще багато часу є. Було б якісь такі команди сет цього. Нам би ще якусь лавочку зробити. Я, напевно, зроблю якусь ще лавочку до цього всього. Ну, парк це не так і складно прямо збудувати. Голос, музика. Погода. Сонячна. Зараз взяти треба лише. Так, будуємо. Фух, ще щось замовк, не знаю чому, але у нас ще є багато часу, щоб збудувати все. О, а це тут зробили. Алло? Є.
А, ні, не це, а от так посадимо. Воно зараз виросте. О, <laughs> йома, що я зробив? Ми зробимо от. От так. Хоча я краще отак от зроблю. Одразу. Можна тако зробити. Є, це збудували. Ось такий пагорбик. Так, треба замінити на це. І оцього не буде у нас тут. До речі, отако треба. Будуємо. Так. Ай, не виросте. Ой, ні. І скажете, як ви оцінюєте оце, що я зараз зроблю. Скажете там в коментарях чи де. І ще оцініть це відео лайком. Так, от треба добудувати цю доріжку. Хоча в парку вона не така й потрібна. <laughs> Так, наскільки я пам'ятаю, у мене в парку там 2 взагалі немає ніяких лавочок. Так. У нас зараз буде... От... Ні, не тут, а не зараз. Тут буде... От тут буде. Так. Ого, у нас мало часу залишилось. Так, зараз треба швидше. Максимально, що можна зробити зараз. Так, добре. Лавочки я ніякої не зроблю. 30 секунд. Так от тут виростемо.
А нічого. Головне щось таке зробити. Ой. О, ну це парк непоганий. Отакий. Хорошо. Тільки щось не дуже ясно, де дорожка. Ну таке. Сойдет. Крута така построєчка. Не схоже на парк. <laughs> Цензура. Не може. Це не парк. Ну, от просто таке. Так, це який? Ну, це не парк, але. Ну, таке. Да, такий ліс не саме, я скажу. А от от. Дорожку хоча б якусь зробив. Так. О, оце на парк схоже. Це на парк схоже. От таке. Клас. От це клас. От реально клас. Людина постаралась, от бачу. У мене трішки не така. Я зробив дорожку більшу. Ну, на парк це на якийсь кемпінг більше похоже. Ех. Ну, хоч на якісь погані. Ні. Треба чат виключити. Показати лише команди. Приховати все. Отак от. Це не то. Ні, це навіть дивитися не можу. Не буду. Оце просто отаке. От таке. Я ще. <laughs> Я буду сміятися, якщо це вийде ще й в топ. О, це на парк схоже, але не саме. Камінь. Ні, не схоже. Вилізай, я хочу. Я хочу кататись, випусти. Вилізай. Тепер я. У-у-у. Все. О. Супер. Оце супер. Я скажу. Але можна ще трави було додати побільше. Ну, і таке дерево непогано виростило. Паук. Ні. На, от, правильно. Що це? Це ніякий не парк. Ну, що там пишуть? Ну, хочу дивитися, що там пишуть про це. Black Strike. О, оце от, о, просто. Приховатися. Так, є тут деякі такі будування, от одне вже було таке. О, це моє.
Що пишуть там? Ну, там були такі класні. А. Це на що? Це що таке? Це пісочниця, це не парк. Клас. Це якби як команда. А ну, чекай. Да, це реально. Нема. А ну. Ну, не знаю, на якому я місці, бо я чат сховав. <laughs> Я зрозумів свою помилку. Ей, ну добре. Хоча. <laughs> Ну добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Кеша і всім пока-пока.